Від нашої спільноти хочу висловити свою вдячність за ваш великий внесок в нашу країну. Нехай ваша мудрість і відвага ведуть до перемоги.
Дякуємо вам за те, що ми маємо можливість здобути гарну освіту. Ваше лідерство надихає молодь до розвитку та зростання. Щиро вам бажаю прогресувати в тій справі, в якій ви і так найкращі.
Дякуємо вам за можливість розвивати культуру та мистецтво. Хай ваші дні будуть сповнені творчістю, теплом і любов'ю.
Хочу від щирого серця привітати вас з ювілеєм. Дякую за постійну готовність стояти на сторожі здоров'я нації.
Бажаємо вам неймовірних перемог не лише на полі бою, але й у всіх справах життя. Ваше вміння вести команду вражають та надихають нас на перемоги у світі футболу.
Шановний Валерію Федорович, від особового складу 5-го окремого загону спеціального призначення «Омега» вітаємо вас з днем народження.
І нехай ваше життя буде наповнене підтримкою рідних та близьких.
Все буде Україна!
Дякуємо за можливість розвитку сільського господарства, яке є важливою складовою нашого життя.
Дякуємо за посвячення службі нашій країні. Ваші зусилля та рішучість ведуть нас до кращого майбутнього.
Нехай ваші рішення приведуть до процвітання та благополуччя всіх громадян нашої держави. Ми, в свою чергу, все відбудуємо і допоможемо у зміцненні нашої країни.
Пане генерал Валерій Федорович, запрошуємо вас відвідати місто Олександрія, Кіровоградська область. Вітаємо!
Вітаємо!